Как раз пока сковорода нагреется, я успею раскрошить лук. Макароны очень важно делать. Очень-очень важно. Это просто, ну вот если ты переваришь макароны, все, можно просто все начинать сначала.
Просто повз проходив, а тут Юля макарони робить. Як не подивитись? Дива, дива. Всім привіт, друзі, я жартую. У нас знову огляд на їжу Юлії Висоцької. І у мене є таке спостереження, що більшість, хто дивляться мої відео, не підписані на мій канал. І я звертаюсь до тебе. Я знаю, що ти зараз поклав собі їжу, включив мій випуск і вирішив під вечерю подивитись. Але зупинись, зупинись, остановитесь, остановитесь. Поклади виделочку, вийди і підпишись на канал. Тобі не важко. Я почекаю, я, ну, <laughs> ми нікуди не, не квапимось. Ти, ну, ти повернувся, а я бажаю тобі приємного апетиту. Один-один. <laughs> Ладно, друзі, сьогодні у нас пенне аля водка на огляді. Багато хто прохав, це цікаво, я навіть трошки підготувався, тому давайте дивитися.
Итак, луковица моя поживает. Сковородку, сковородку уже пересекла. Так вот, что касается масла оливкового, не простое оливковое масло. Оливковое масло, которое настояно на четырех перцах. Это гораздо интереснее, чем просто отдельно оливковое масло, отдельно.
Друзі, хтось сумнівався, що у Юлі буде непростое оливкове масло. Я не сумнівався не, ні секунди, бо вона амбасадор цієї олів, оливкової олії. Молодець, молодець. Мені подобається, що вона розвивається. Вже непростое у нас.
Потому что вкус гораздо деликатнее с одной стороны и интенсивнее с другой. Итак, две столовые ложки такого оливкового масла.
До речі, схоже, там просто звичайний перець, а не чилі, але окей.
Одна средняя луковица. Что касается чеснока, тут тоже <laughs> споры, повара спорят без конца. Я вот такой. Оставлю чеснок
Я не знаю, про що сперечаються кухарі, нема ніяких суперечок. Щодо чеснику є дуже просто, дуже зрозуміле правило. Якщо ви хочете додати агресивний такий яскравий смак чеснику, ви його нарізаєте міленько, можна слайсами, можна прям сізлі такими дрібненькими, хто знає, той знає, і додаєте в кінці смаження, бо він скоріше за все горить. Тобто його треба додавати в кінці. І у вас буде такий, а ну можна натерти, буде такий агресивний смак чеснику. Якщо ви хочете аромат чеснику, то ви берете зубчик, роздавлюєте його ножем, можна рукою, але потім буде воняти рука. Ну, як вам подобається, може вам подобається цей е, запах, може така ви людинка. А, от, і додаєте е, до смаження, можна навіть не чистити, але помийте, можна почистити. І тоді буде такий ніжний саме аромат е, чеснику, не смак. І коли олія на той або продукт, який поряд, всотує цей аромат, а чесник починає горіти, ви його дістаєте і все, і все. Два способи, два гарних. Які, про які спори, Юлія, я не знаю.
его, чтобы он лучше отдавал.
О, отак. Оце аромат.
И целиком отправляю прямо
А музика така, наче зараз буде якийсь прикол.
Как только вода начинает закипать,
Такий, знаєте. Ви...
щепотка соли.
Так, ага. Серйозніше, це професійний огляд, Богдан. Щодо солі, до речі, і пасти, у мене є одна цікава історія для вас. Я дуже лінива людина, і я не любив мішати пасту. І вона злипалась. Я такий, я люблю засипати і піти кудись. Потім повертаюсь, воно все злиплось, один великий пиріг. Це було давно, але так було. І я вичитав <laughs> лайфхак. Це були ті часи ще, коли треба було <laughs> лайфхак вичитати, <laughs> бо тіктоку не було. Так от, ну десь подивився на ютубчику, і там е, хтось додавав олію до пасти, завдяки чому вона не злипалась. І це дійсно працювало, я так завжди готував, поки не приготував так при одному італійці. І ви б бачили, що він там робив. Оце, оце все було. Оце. <laughs> Богдан! What are you doing? От. А, типу, в чому прикол? Він каже, що ти ж додаєш сіль до води і хочеш, щоб сіль з водою всотувалась до пасти, і вона була смачніша. А коли ти додаєш олію, то вона створює плівку навкруги пасти. Так, воно не злипається, але і не сіль з, е, проникає важче, і паста менш смачніша, і після цього я так більше не роблю. Якщо хтось так робив, не робіть, бо буде оце от.
Посолили и отправляем туда макароны. Значит, что? Макароны лучше использовать пенне или какие-нибудь такие, на которых есть такие, знаешь, маленькие э, полосочки, потому что они такие рифленые макарончики. Я ела такой рецепт со спагетти, было вкусно, ничего не скажу. Но пенне лучше. Пенне работает гораздо лучше.
І знову я погоджуюсь з Юлією, більшість, найпопулярніша форма пасти е, в, у нас в Україні це спагетті. Е, але це дивно, бо в Італії зовсім не так. В них там мільйон варіантів цих паст, там парпаделі, фарфалі, букатіні, коротше, в кожному регіоні мінімум по три-п'ять варіантів є, вони всі різні за розміром, за формою, але не просто так. Для чого? Зазвичай пасту їдять з соусом. І коли ти їш пасту саме спагетті, то вони гладкі, і з них соус стікає, потім в тарілці його треба чи ложкою, чи виделкою ковиряти. А коли ви обираєте текстурну пасту, пене, там якісь ракушки, квіточки, там з дірочками, то там затримується цей соус, і ви коли їсте, ви їсте одразу і соус, і пасту. Так зручніше, і більшість пасти в Італії їдять саме таку текстурну форму. Тому наступного разу, коли будете в супермаркеті, оберіть не спагетті, протестуйте, і, можливо, вам навіть більше сподобається.
Музика кайф.
Соус, который я делаю, его можно сделать вообще заранее и сохранить в холодильнике. Он будет стоять несколько дней в холодильнике под плотной крышкой, ничего с ним не случится. Поэтому я сейчас
Це теж дуже гарна ідея, я теж так роблю. Я роблю одразу багато соусу, але не варю е, кількість пасти прямо для нього і не змішую все одразу, е, бо я не люблю розігріту пасту на наступний день. Це не смачно, і вона переварена вже буде. Е, що я роблю? Я беру частину соусу, додаю до пасти, яку я сьогодні планую з'їсти, зараз сам, там, з друзями, неважливо. А потім дістаю соус і варю нову пасту. Друзі, ну це двадцять хвилин, come on, навіть швидше, у кого є електрочайник, ви закип'ятили це три хвилини, перелили до кастрюлі, швиденько, е, ну, продовжили нагрівати, закинули туди пасту, десять-дванадцять хвилин, все готово, але ви їсте смачну кожного разу, свіжу, е, гарячу страву, а не оце розігріти щось з холодильника. Всім раджу.
сделаю половину соуса для макарон, а половину сохраню. И будет у меня просто, понимаешь, вашим и нашим, что называется. Ну вот лук начал карамелизироваться, посмотри. Буквально две минутки я добавлю сюда помидоры. Вот аромат чеснока и лука и оливкового масла, а, это что-то.
Mm-hmm. Я, я ще поки не навчився, але я прийду до цього, щоб коли я куштую свою їжу або готую, робити так м-м, а, ням-ням-ням, як вкусно. Всі, до речі, не тільки вони так роблять, всі блогери і кухарі, коли в кінці е, куштують, вони ммм, клас. Я прийду до цього обов'язково, поки мені це дивно виглядає.
Это что-то. Посмотри. Вот, пожалуйста. Ну да, столько помидоров начистить, конечно. Да, конечно. Теперь это
Дивіться, дивно, Юля ж дуже полюбляє блендер. І зараз було б дуже гарно зблендеріти все це, тоді б текстура соусу була гладка, він би краще товаришував з іншими смаками і було б їсти приємніше. А зараз вона вкинула це в, на пательню, ну хоча б можна було порізати на дошці, так, потім мити ту дошку, але було б правильніше. А зараз вона буде ковиряти це лопаткою, бо вони, ну, вони, щоб оце в пюре перетворилося, його треба варити чотири години. Вона зараз щось буде його розтовчувати, і воно все одно залишиться не прям ідеально гладкої консистенції. А, от. Це не прям помилка, але ну, це трошки такий, можна вивести на кращий рівень це. Але чого, ви ж пишете мене, та вона домогосподарка, чого ти до неї докліпався? Я все, я мовчу, я мовчу.
все мы оставляем минут на пятнадцать. Соус должен, вот жидкость, которая в нем есть, которую я специально не сливала, ни в коем случае не сливай, потому что это соус мы делаем натуральный, но он должен завариться.
Ну, от бачите, оце поїхало. Ще можна і пошкарябати сковорідку.
И тогда соус станет густым и таким более наваристым.
пятнадцать минут для этого вполне достаточно. Ну вот, макароны самое время вынимать. Чуть-чуть отливаешь воды. В принципе, к такому томатному соусу это редко в этом есть необходимость сохранять такую воду. На всякий случай это делаю.
Так, це теж правда, дійсно більшість соусів загущують саме водою, в якій варилась паста, вона краще емульгує, там ще типу якісь і смаки навіть є. Важливо тільки, щоб ви воду до цього не пересолили. Це зазвичай дійсно не для таких соусів, а для таких, ну, щось типу карбонари, щоб вона не була більш стійка, але гарне рішення.
Вот сейчас я их отправляю сюда. Теперь начинается таинство волшебное.
Увага!
сто двадцать пять миллилитров водки прямо на горячие макароны. сто двадцать пять миллилитров, чуть больше полстакана, ты понимаешь.
Так, друзі, на цьому моменті, напевно, у всіх шок. Що? Ти додала водку? Горілку до пасти, до їжі нашу? Ти що? Ти крейзі, Юля? Але в мене не так, пробачте, це нормально. Нічого страшного в додаванні алкоголю до страв нема. Е, алкоголь випаровується, етанол е, каже вам папа і е, виходить. Залишається тільки смак, тому нічого страшного в додаванні горілки я не бачу до пасти. Єдине, у чому в мене питання про смак горілки. Ну, вона не дуже смачна, вона, як на мене, просто гірка. Коли ти додаєш алкоголь, ти все ж таки хочеш придати якийсь цікавий смак. Тобто, там, я не знаю, додаєш там ром, віскі, якусь е, вино якесь цікаве. А тут, е, ну що він дасть? Е, смак так собі. Але я підготувався, я почитав. Ви, е, це не Юля придумала цю страву, є така страва, паста аля водка, її придумав італієць досить давно. Е, от, і там пишуть, що горілка саме тут слугує як емульгатор, бо це паста томатна і вершкова одночасно, що дуже дивно, бо зазвичай це не поєднується, бо кислотність томатів згортає вершки і соус розшаровується, а саме через горілку він буде емульгуватися і не розшарується. Я не знав, що це так працює, я знаю, як працює емульсія, але я не знав, що горілка е, слугує цим емульгатором. Досить цікавий факт. Ну, іначе це дійсно так, тому жодних претензій. Єдине, я б замінив, може, горілку на щось більш цікавіше, більш смачніше, але хто я такий? Ну, італієць там захотів. Мені здається, взагалі ця страва придумана не для італійців, бо для італійців це дивне поєднання і вершки, і томати. Думаю, водка тут використана не просто так, це для туристів з її країни.
Так, и сюда же сразу, вот так вот добавлена водка, кусочек сливочного масла.
Небольшой, грамм двадцать пять-тридцать сливочного масла.
Ну, трохи зарано, алкоголь не встиг випаруватись, я сподіваюся, що вони там підрізали просто це.
Ой, чувствуешь, какие ароматы?
Він, напевне, все одно випив.
Ты чувствуешь? Это очень интересный запах. Вот теперь
Там такі аромати, знаєте, до вас колись, ви їхали кудись на останньому метро додому, і такий дуже п'яний чувак, коли до вас <laughs> підходить, сідає поряд, от там приблизно такі самі аромати. Ти такий <laughs> трошки, а можна? Ну, <laughs> я, я вийду на наступній, напевне. От там такі самі аромати, бо випаровується алкоголь, там такий дуже стійкий запах, але їй подобається, слухайте. Ну окей, окей, Не засуджую.
смотри, как соус бурлит, он уменьшился в объеме. Это значит, половина соуса, как я тебе сказала, я убираю, отливаю.
Головне, щоб встигла там випаруватися та горілка, бо вона досить швидко додала туди вершкове масло, бо щоб не залишилось цього прям присмаку алкоголю. Хоча, може, їй і так подобається.
Половину соуса отлила туда, половину соуса добавила в макароны, но это еще не все. Две столовые ложки сливок, не больше, две столовые ложки.
М?
Осталось добавить сюда паприку. Она даст немножечко остроты, совсем чуть-чуть. Но главное, вот этот вот насыщенный, пикантный вкус. Другой не даешь, она очень
Так, дивіться, по-перше, паприка називають найчастіше солодкою частиною перцю, ну, тобто вона не дасть ніякої гостроти. По-друге, паприка, ну це дивно в цій страві побачити паприку, бо це класична італійська страва. В Італії не росте паприка. І зазвичай, якщо вона там не росте, то до традиційних страв її не додають. Туди б додали щось своє, там базилік, орегано, щось таке. А паприку використовують де? В Іспанії, в Румунії, бо вона там росте, там копчена паприка, там роблять паельї, там паприкаші і так далі. Тому це вже ноу-хау від Юлі. Не скажу, що це буде несмачно, але просто це дивно додавати до такої страви, бо во всьому є логіка. І якщо б ти додавала вже її, то краще б ти додала її в соус, щоб воно там проварилось і потоваришувалось з томатом.
замечательно идет сюда. Ну вот, собственно говоря, макароны готовы. Ты понимаешь, они в этот момент доходят.
До речі, щодо цього про доходять, це якраз про альденте. Друзі, це дуже важливо не переварювати пасту. Дуже важливо. Чому взагалі, що таке альденте? Чому не доварюють? Ви що думаєте, люди ідіоти? Ви що думаєте, італійці дурні і їдять сиру пасту? <laughs> Ні, ніхто не любить жорсткий присмак борошна всередині.
Ніхто. Ну, це, це не норма. Для чого треба не доварити пасту? Для того, щоб коли ви потім з соусом прогріваєте, воно не переварилось. Тобто ви дві-три хвилини раніше зняли, ніж написано на упаковці, і потім ці дві, три, п'ять хвилин догріли з соусом. І вона дійшла до ідеального якраз стану. А коли ви знімете так, як там сказано, а ще й забудете на дві хвилинки, потім ще з соусом, то у вас буде переварена паста. Переварена вона не смачна і втрачає навіть корисність свою, бо паста з твердих сортів пшениці, вона корисна. Тому дуже важливо слідкуйте про це, а ще краще не тільки дивіться на годинник, що написано на упаковці, а куштуйте перед тим, як виключити воду. Бо е, годинник – це дуже класно, але смакові рецептори – це найкращий показник. Ну, клас же.
Это же красота!
Ну, красота, праздник, радость, ну, come on.
Праздник, радость. Присыпаю сверху базилика. Плюс, честно, но без базилика не беда.
Ха, та.
Потому что тут
Та геніальним базиліком, коли присипеш, взагалі кайф.
аромат. Наливающий день особенно нельзя пренебрегать никакими деталями. Но без базилика это тоже будет работать идеально.
Друзі, та взагалі жодних претензій, все правильно зробила. Горілку додала, емульгувала. Ну, можна зробити краще, можна нарізати геніальний базилік краще, можна е, соус зробити одноріднішим, е, можна вибрати красивішу пасту, е, можна презентувати. Але, ну, по суті, вона зробила все правильно. Е, не хвилюйтесь за те, що там горілка, розширюйте свій кулінарний діапазон та своє мислення. Е, І я не буду казати жодного поганого слова про неї, в неї нічого не згоріло, come on. Це дійсно свято сьогодні. Нічого не згоріло, все правильно приготовано. Якщо у вас навіть буде час і бажання, можете приготувати це. Це, мабуть, навіть смачно. Так що я дуже радий сьогодні. З вас лайк, з вас підписка, а я піду дивитись наступне відео.